Привіт! Я бровист Ламімейкер, та сьогодні я завітала до свого косметолога Яни. Вона займається ін'єкційними та естетичними процедурами, лікує акне та підбирає домашній догляд. Невеличке інтерв'ю, а саме про системні ретиноїди та їх вплив на шкіру під час депіляції воском та ламінування брів. Яна, розкажи нам, будь ласка, про вплив системних ретиноїдів на шкіру.
Системні ретиноїди – це препарати, які людина приймає при лікуванні акне. Але є ряд протипоказів, які є при виконанні естетичних процедур по обличчю, таких як воскова депіляція та ламінування брів, і прийом системних ретиноїдів є протипоказом до виконання даних процедур. Тому що при прийомі даних засобів шкіра стає надзвичайно чутливою, спостерігається її сухість і можливе подразнення. А ці процедури, вони є травматичними для шкіри, і для того, щоб додатково її не травмувати та не пошкодити, ми забороняємо проведення даних процедур на період лікування саме системними ретиноїдами.
Дякую, це було дуже цікаво. А ще, будь ласка, розкажи, як можливо це помітити по клієнту, що він приймає системні ретиноїди, тому що е, бувають такі клієнти, що приховують це.
Взагалі, ми не можемо точно сказати, що клієнт приймає системні ретиноїди, якщо ми в нього не запитаємо цього, але є певні ознаки, за якими ми можемо запідозрити, що клієнт все ж таки приймає системні ретиноїди. Це, перш за все, суха шкіра, подразнена, яка лущиться, і основною такою ознакою прийому системних ретиноїдів є сухі потріскані губи. Це є така сама точна ознака, яка може тебе наштовхнути як спеціаліста на думку про те, що цей клієнт приймає системні ретиноїди і краще йому дані процедури не проводити, тому що ми можемо тільки усугубити ситуацію.
Добре, а ще тоді, будь ласка, розкажи, що вже тоді робити, якщо все-таки процедура відбулася, е, депіляція воском або ламінування брів, або, можливо, це клієнт приховав від мене, або, можливо, він навіть і не підозрював, що такі процедури протипоказані.
Якщо вже так відбулося, що ти провела цю процедуру і клієнт тобі про це не повідомив, або ж він не знав, то потрібно одразу його скерувати до косметолога чи дерматолога для того, щоб прийняти необхідні заходи, щоб не усугубити ситуацію, тому що це може бути подразнення шкіри, це може бути в наслідку дерматит, і в будь-якому випадку, якщо така ситуація склалася, потрібно скерувати клієнта до лікаря, або до дерматолога, або до косметолога, для того, щоб не зробити ще гіршу ситуацію, тому що мінімально, що може бути, це просто місцеве подразнення, але це також може призвести до дерматиту, це досить такі неприємні відчуття на шкірі, воно може лущитись, воно може бути червона, вона може свербіти, тому для уникнення таких наслідків потрібно все ж таки скерувати клієнта до лікаря для подальшого лікування і наголосити клієнту, щоб він ні в якому разі не займався самолікуванням, тому що самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я.
А скажи ще, будь ласка, а пілінги та кислоти також мають такий самий вплив, як системні ретиноїди, чи інакший?
Коли клієнт виконував перед твоєю процедурою пілінг або має у своєму догляді кислотні засоби, то потрібно просто про це уточнювати, і після проведення пілінгу має пройти період не менше двох тижнів, для того, щоб шкіра повністю відновилася, щоб не було подразнення. І це є зовсім різні ситуації, коли людина приймає системні ретиноїди і коли вона, наприклад, ходить на курс пілінгів. Тому це все обговорюється при процедурі, і це не є протипоказом до проведення процедури, потрібно лише уточнити і щоб пройшов оцей інтервал два тижні після проведення даної процедури, і можна спокійно виконувати воскову депіляцію або ламінування брів.
Друзі, якщо у вас залишились якісь питання, пишіть в коментарях, ми з Яною вам обов'язково на них і з задоволенням відповімо. З вами була я та косметолог Яна. Надіюсь, вам було все зрозуміло та доступно.